Бахмута – це досить така гаряча точка на нашій мапі. Тож про бахмутський напрямок, про ситуацію там, як би ви її описали?
Вона зараз останній тиждень, мабуть, та можливо навіть з 31 числа дуже-дуже складна. Тобто була деяка пауза до Нового року, а зараз вона дійсно складна. Постійно обстрілюють з мінометів, постійно йдуть ворожі групи. За останні декілька днів було декілька у них таких серйозних груп, які на нашому напрямку, саме нашому батальйону, дуже-дуже дуже мішали, перешкоджали. Тобто ворог використовує своїх оцих зеків, своїх оцих недобитих воїнів, які йдуть і хочуть штурмувати наші позиції. Тобто зараз на цьому напрямку дійсно складно. І не побоюсь цього слова сказати, мабуть, складніше, чим на цьому напрямку, ніде на всій території, де проходять якісь військові або бойові дії, немає таких складнощів. Я спілкувався з хлопцями, які стоять на північному та на південному напрямку, у них таких складнощів на даний момент немає.
Пане Євгене, хотіли б вас попросити трішки переставити телефон, бо мікрофон рукою, очевидно, закрили, трохи глухий звук.
Постійно.
Дякую.
Да.
Хотіли б вас ще запитати про тактику.
Тут
Тактику, наскільки вона залишається такою ж, як і раніше, чи вона змінилася? Адже ми пам'ятаємо, що особливо на Бахмутському напрямку навіть називали як ніби якісь як зомбі йдуть росіяни, от перша їхня оця хвиля йде, за ними йдуть інші, і навіть піхоту посилали без бронетехніки практично на наші вогневі позиції. Чи спостерігається зараз таке, чи зараз тактика змінилася?
бронетехніки як такої тут майже немає, тобто вона майже не працює. Як тільки вона починає працювати, одразу ж наші хлопці відпрацьовують по цій техніці. А от піхоти тут дійсно багато. І піхота вся лізе з усіх щілей, з усіх окопів, і їх дійсно дуже багато. Зараз на цьому напрямку вже морози, тобто вже випав сніг, вже перші такі серйозні холода. Хлопцям дійсно холодно, і нам, і оркам холодно. І ми спостерігаємо, як ці групи легко озброєні.
На жаль, нестабільний зв'язок зараз. Будемо намагатися відновити так зв'язок з Євгеном Оропаєм, командиром роти батальйону «Свобода» Нацгвардії. Говоримо про Бахмутський напрямок. Також будемо говорити і про Соледар, і загалом говоримо про тактику ворога, яку він застосовує. Пане Євгене, знову ж таки повертаємося до нашого запитання.
Повертаємо, так.
Вже налагодили зв'язок, тож прошу вам слово.
Так.
Ну, орків дуже багато, є морози, є проблеми, техніка майже не використовується з їх сторони. Тобто дуже-дуже багато піхоти. І піхота відправляється так, як, ну, можна сказати, так, як це було декілька місяців тому, бездумно просто на наші позиції, щоб захопити. Тобто ми чуємо по перехопленням, як вони своє гарматне м'ясо просто відправляють в окопи, лиш би виконати деякі поставлені накази. Групи відмовляються в деяких випадках іти. Дуже багато відказників, дуже багато вони хлопців обнуляють, обнуляються просто, ну, там, перед строєм вбивають і, ну, цим самим наказуючи й тих, хто відмовляється виконувати їх накази. На нашому напрямку в основному це все ПВКшники, в основному це вагнерівці, дуже багато зеків. При цьому є люди з високою підготовкою. Тобто не можна сказати, що тут лише якесь гарматне м'ясо, яке не вміє воювати. Насправді є воїни, які і гарно одягнені,
Так, зараз.
показують гарний військовий досвід.
Пане Євгене, от ви говорите, що відбувається на російському боці те, що ви називаєте обнуляють деяких військових, ну тобто розстрілюють перед всіма іншими, щоб іншим, так би мовити, страшно було. Наскільки такі історії трапляються часто?
По кому? Будь ласка, повторіть, прикрути чуть-чуть.
Говорю, наскільки ось ці історії, коли росіяни розстрілюють своїх же військових, які відмовляються йти в наступ, наскільки вони часто там трапляються?
Дуже часто. Насправді це не поодинокі випадки, і дуже багато тут людей, які не розуміючи, куди вони попадають, тобто вони думають, що їм там якась амністія буде, що їх хоча б відправлять на якусь підготовку. Багато зеків розповідає, що, ну, коли потрапляють в полон або просто здаються, що їх відправляють без підготовки, просто як гарматне м'ясо, кидають, іноді не дають там БК, не дають їжу і просто кажуть, що треба виконати це завдання і йти вперед. Тобто буває таке, що група, от як було це раніше, там група 20-30 військовослужбовців просто відправляються на наші сили оборони, щоб вони захопили ці позиції. Тобто вони відправляються легко озброєні, без якоїсь там без якогось підкріплення. У них були певні проблеми до Нового року з підвозом БК, тобто дуже багато складів попалено було на цьому напрямку. І їм було складно відпрацьовувати з міномета, з артилерії, там була недостача БК, але зараз я не знаю, де вони її дістали, може це якісь резерви, особливо на Новий рік, особливо там на, ще скажу на яке число, 2-3 числа були масовані обстріли і масовані штурми, тобто постійні. От буквально сьогодні вночі там на декілька наших позицій та на позиції сусідів також проводились піхотні штурми.
І проводяться вони, ну, досить безграмотно. Тобто відправляється просто вперед це військо чмобі, ну, там не можна сказати чмобіків, це військо зеків, які не розуміють банально, як там підійти, як зайти. Вони просто толпою, ордою заходять і пробують штурманути наші позиції. Деякі з них під час таких штурмів іноді навіть не вистрелюють по одному рожку, тобто вони, ну, без очей, тобто в них немає якогось пристрою нічного бачення в багатьох, але при цьому ззаді за ними знаходяться більш серйозні та досвідчені групи, які просто виявляють наші позиції і можуть розстрілювати там з АГС, стрельнути сапогом або відпрацювати з міномета. Ну, просто цих людей, які от ідуть вперед, використовують лише як перевірка боєм, тобто просто просте м'ясо, яке виявляє наші позиції. Їх не шкода і підвозять таких людей регулярно.
Ну і ще хотів би запитати вас, пане Євгене, з приводу окопних боїв. От раніше взагалі слабо вірилося, що можуть в 21 столітті бути реально окопні бої, які були в Першій світовій війні, дуже масовими, більше це працювала артилерія, але саме Бахмутський напрямок показав, що ось такі контактні бої є досить частими. А от окопні бої трапляються, те, що ви можете сказати з приводу свого підрозділу.
Саме наш батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення за останні дні окопних боїв було немало. Тобто це контакт, коли вже орки підійшли до, там, ну, у нас окопи прям недалеко біля їх позицій. Тобто це дистанція до 150 метрів. Тобто їх позиції знаходяться від нас там до, ну, максимум до 200 метрів. На деяких ділянках, тобто на лівому, наприклад, флангу або перед нами. У сусідів там ситуація ще складніша. Там на деяких позиціях орки підійшли ще ближче, там в сусідній посадці, можна сказати, це там до 70, до 80 метрів. Тобто вночі, коли повна тиша, дуже, дуже чітко чути, про що вони навіть розмовляють. Ну, окопні бої тут це не це вже, знаєте, повсякденність.
Серйозно.
Це те, про що можна сказати, що це трапляється кожного дня. І, ну, я також не думав, що буде війна в 21 столітті. Я ну, не думав, що таке станеться. Знаєте, всім серцем не хотілося в це вірити. Коли вона почалась, ну, зрозумів, що, ну, все, вона почалася. І тактика у орків постійно змінюється.
Пане Євгене, зараз ми починаємо спостерігати, що вже мінусова температура на вулиці, земля починає замерзати. Звичайно, що ми розуміємо, що коли на вулиці холодно, то це більш так сприяє руху колісної техніки. Чи готуєтесь ви до збільшення інтенсивності боїв із приходами морозів?
Не думаю, що буде інтенсивність більша, так як не лише нам, а захисникам України складно, вони також мерзнуть, їм також холодно, також, знаєте, погане самопочуття, висока температура, обмороження кінцівок, це також і для них сказується не дуже гарно на їх військовослужбовцях. Тому мені здається, що інтенсивність, чим більше буде морозів, інтенсивність трошки буде менша. Тобто не буде таких прямих виходів, а на снігу буде більше слідів та більш зрозуміло, де знаходиться ворог, де він отаплюється, і туди просто буде насипатися артилерія. Я дуже сподіваюся, що під час таких морозів нашим хлопцям, які сидять зараз в окопах по 2, по 3 дні, все ж таки <clears throat> стане трошки легше. Тому що зараз вистояти на морозі, там, якщо коли була плюсова температура і було просто вітер, то хлопці могли там 3-4 дні без ротації посидіти в окопі, потерпіти. Зараз вночі особливо, коли дуже сильні морози, коли ноги мерзнуть уже, руки відмерзають і навіть складно перезаряджатися або чистити зброю. Ну, нашим захисникам це дуже складно. Але все ж таки сподіваюся, що інтенсивність буде трошки менше.
Ну і також хотіли б запитати ще вас про роль безпілотників, про роль дронів на війні, зокрема і на Бахмутському напрямку. Скажіть, наскільки особисто для вашого підрозділу важлива наявність безпілотників? Ну і, можливо, разом з цим, відповідаючи на це запитання, скажете, що вам для вашого підрозділу, зокрема, і найбільш потрібно для того, щоб допомагали волонтери і всі люди, які можуть донатити.
Ця війна показала, як важливі для нас очі в повітрі. Вони дуже важливі. Я чув, там у нас деякі люди висловлювали, що це для цивільних цілів, для свадьби, Mavic 3 і все інше. Це не так. З практики Mavic 3 – це одна із самих важливих речей на цій війні. Тобто бачити ворога з повітря та коригувати артилерію або коригувати наші вогневі засоби дуже важливо. Важливо розуміти, коли ворога багато, коли він кількістю переважає, там іноді в 3-4 рази, і він підходить до твоїх окопів, важливо завчасно це сказати хлопцям з позицій. Тому всі дрони, які нам передають волонтери або ми там отримуємо від свого керівництва, вони для нас дуже важливі, особливо нічні дрони. Це там третій термал, другий Ентерпрайз, Ті, які вночі можуть коригувати і артилерію, і помічати пересування ворожих піхотинців. Тому особисто для своєї роти, для свого батальйону скажу. Батальйону «Свободу» у складі 4-ї бригади оперативного призначення дуже сильно потрібні мавіки, мавіки 2 Ентерпрайси, мавіки 3 денні та мавіки 3 термальні нічні, які можуть забезпечити нам погляд зверху, щоб ми могли бачити пересування ворога. Це дуже важливо. І хто б що не казав, зараз війна сугубо йде не така, як була там Перша світова, Друга світова. Все-таки вона більше зав'язана на вогневих засобах. Тобто, в кого вогневих засобів більше, хто ними краще справляється, той, в принципі, і перемагає. Тобто, ну, навіть якщо нас буде там 10 піхотинців, але в нас будуть прекрасні вогневі засоби типу декілька АГСів, декілька сапогів, міномет 82-й, 60-й, там, якщо навіть 120-й, і це буде коригуватися мавіками, які можуть забезпечити там трансляції і показувати, де координати розривів, то це буде набагато ефективніше, чим ми там будемо додавати ще піхотинців, які будуть під обстрілами сидіти. Тому я більш чим впевнений, що всім військовослужбовцям, всім захисникам, які зараз обороняють країну, дуже сильно потрібні ці літальні апарати.
Пане Євгене, і наостанок кілька речень саме про забезпечення теплим одягом і, от, можливо, ліками, тому що чуємо, що у вас там на задньому фоні ваш побратим, вочевидь, кашляє, не досить добре в нього зі здоров'ям, тому от щодо теплих речей та ліків, яка у вас ситуація?
Саме у нас ситуація, ну, більш-менш, тобто забезпечення нашого батальйону, воно йде більш централізоване, і дякуємо нашому керівництву. У нас по лікам, в принципі, проблем немає. Тобто, якщо хлопці хворіють, їм ліки одразу ж надаються. Але складнощі в тому, що в нас не вистачає людей. Тобто ми про це неоднократно кажемо, керівництво знає, керівництво пробує це все зробити. Ми просимо там ротації, міні-ротації якісь. Але ситуація в тому, що зараз немає можливості там нас змінити. Тому хлопці просто не можуть фізично виздоровіти. Вони сидять в окопах, кашляють, а там деякі з температурою, пробуємо міняти, пробуємо рятувати. Не встигають виздоровіти. Тобто я так скажу, теплі речі у нас є. Тобто всі, хто там перчатки навіть втратив, може підійти і запитати, йому видадуть. З цим проблем не буде. Грілки також передають із забезпечення. І дякую нашим волонтерам, які допомагають батальйоні «Свобода». Тобто з цим у нас, ну, більш-менш проблем немає. Але в багатьох бригадах, ну, те, що я знаю, йде трошки недостача і теплих речей, і флісок. Тобто деякі хлопці самі собі купують. І, ну, я вважаю, це нормально. Нормально купити собі якісь теплі речі, які будуть під тебе підігнані. Коли коли є можливість в цьому. Тому що я знаю, що деякі хлопці не рятуються по 3-4 місяці, вони навіть не можуть виїхати і купити собі щось. Тобто дуже б хотілося, щоб наші захисники все-таки цю зиму перезимували і не сильно захворіли, тому що здоров'я – це саме важливе, що у нас є, і ну, хотілося б все-таки захисники.
Почули вас, пане Євгене, дуже дякуємо вам, що доєдналися до нашого етеру, і дякуємо вам та всім силам оборони України, які так мужньо захищають нас кожен день в таких важких умовах. Глядачам нагадаю, що Євген Оропай, командир роти батальйону «Свобода» Національної гвардії України зі Сходу, з Бахмутського напрямку, прямісінько з окопа долучався до нашої розмови. Пане Євгене, дуже дякуємо вам, бережіть себе.
Добре.